Будемо з МОСТ-сіті, з Дніпра, наверное, літати. Просипаюся сьогодні, а завтрашній день вже заїбав. Скільки тут до Дніпра, наверное, кілометрів 200. Війна почалася для мене на Авдіївському напрямку, в самій Авдіївці, на промці. Я якраз був на позиції, на СПшці з 23 на 24 число. А приєднався до Збройних сил України у 2019 році. І приєднався, ну, хотів служити, романтика якась була. <laughs> 19 років.
Очікування і реальність співпали?
Не.
Романтика все ж таки.
Не співпали на той час. Поки розвивалась, трошечки вся движуха ще переходили з совка. Ці статути там, якісь затяги непонятні. А зараз вже, ну, трошечки краще, якщо можна так сказати, війну. <laughs>
Скажіть, будь ласка, відразу приєдналася до 25-ки чи була якась інша бригада?
Відразу до 25-ки бригади.
Саме чому ви її обирали, чи бригада якось так обрала вас?
Це було пов'язано з моїм минулим місцем служби в підрозділі, так що це було пов'язано з 25-кою бригадою. Ну, так співпало. <laughs> Повезло, так можна сказати. Мені сказали, хочеш? Я, ну, хочу. Це ж дшв. Чому б і ні? І все, і пішов.
Розкажіть трошки детальніше про свій бойовий шлях, от від першого дня, чим займалися, як поступово йшла ваша військова кар'єра і які завдання ви виконуєте наразі?
Ну, почалося, як для всіх, так неочікувано трошечки, з приколом. Ну, було щось весело, щось не дуже, коротше. Як тут можна сказати. А потім я перевівся на початку 23-го року в сили безпілотних систем, а саме в нашу новостворену роту на той час. Вона тільки создавалася, був одним із перших, хто прийшов сюди. Був пілотом, потім став командиром відділення. Ну, і так само виконував завдання по пілотуванню, так сказати, дрона. Потім був штурманом, навчав так само новоприбувших в наш підрозділ, і потім став головним сержантом взвода і виконую більш вже другі задачі, не зв'язані з виїздом на позицію. Ну і все. <laughs> Служився спокійно. Як ми починали взагалі працювати з цією системою, бо що вона була для нас нова і взагалі нова в Збройних силах України. У 23-му році це був, ну, капець повний взагалі. От на початку, десь перша половина 23-го року, це був аби літало, аби злетіло. А ніхто дуже особо, ну, не просувався там в ДШВ чи в сухопутних військах, більш, напевно, десь яких спецпризначенці, а може, щось крутили, мутили. А почало нормально розвиватися, і більше дронів стало, і більше вильотів. Але зараз Так сказати, окупант, наші добрі сусіди. <laughs> Тут же на місці не стоять і дуже, ну, гарно вони не стоять, що в протидії дронам, що в самовикористанні дронах. Так що, я думаю, є ще до чого рости, розвиватись. І дуже багато до чого є рости, розвиватись. Там, я не знаю, 2 роки тому ми літали на виносних патчах, навіть антени не було, просто возле посадки стояли і управляли дроном. Це трошки, ну, небезпечно було. Потім антени, якісь ретранслятори, пішло, пішло, а зараз вообще оптоволокно появилось, яке ніяк не заглушиш, і, ну, якщо тільки не зіб'єш дрон. Так що це на місці не стоїть, і це має бути. Ну і без піхоти, звісно, теж ми нічого не виграємо. Піхота красавці. Якщо не було б піхоти, ми б вже, я не знаю, то політав, стрілявся, політав, стрілявся, наверное, така фігня була. А покривати піхоту, ну, якась взаємодія. Ми без піхоти ніхто, піхота без нас. Хто, але з нами вони довше посидять, і для них це ж буде безпечніше трошки.
Давайте трошки детальніше поговоримо про оптоволокно. Скажіть, будь ласка, дрони на оптоволокні, які наразі досить активно використовує ворог саме на Покровському напрямку, наскільки ускладнюють роботу?
Ускладнює цю роботу, ну, не прям дуже сильно, але це трошки міняє вид використання цих дронів, тому що, ну, оптоволокно ти не заглушиш. Його можна тільки збити або перебити саме кабель, який передає всю інформацію на сам дрон з пульта. Його можна тільки заглушити, це спалити всю внутрянку дрона. А для цього треба якась електромагнітна зброя. Ну, у нас її взагалі нема, але, ну, дуже добре ядерний взрыв <laughs> поспособствує тому, ну, таке на любителя буде, звісно, якщо хтось бахне. А так ти нічим їх не зб'єш. Вони дуже хитрожопо роблять, це садять дрони десь і чекають, поки хтось буде проїжджати. І залітають через сітки, може покружитись, даже як роблять накриття біля дороги, коротше, накривають сітками. Він ж теж там, якщо вона не цільна, він пролетить собі спокійненько і полетить далі по дорозі. Ну, ми теж на місці не стоїмо, у нас теж є оптоволокно, теж працюємо так само, як і вони. Але, ну, у них завжди це було трошки на більших, так сказати, рельсах, тому що вони там сусід Китай, яке одразу вони напряму там закупляють. А у нас поки з Китаю прийде в Європу, і поки ми в Європі сюди приїде, це трошки довше.
Ну, наскільки, поправте мене, якщо я помиляюсь, наскільки я розумію, то дрони на оптоволокні, вони не для всіх типів завдань використовуються. Розкажіть трошки детальніше, для чого використовуються саме, власне, дрони?
Ну, допустимо, у цього дрона, да, його можна заглушити, заглушити йому відео, управління. Але у нього дальність трошки, ну, не ограничена, так сказати, для завдання. Його тільки може ограничити те, що його заглушать, і сам дюймаж дрона або вага. Оптоволокно, воно дуже зависиме від самого шнура, длина шнура. І воно додає ще більше весу, бо що там, ну, масивна така катушка, ну, скільки треба там кабеля того там, на 10-15 кілометрів, там нормальна катушечка виходить. Він дуже легко ламається. Тобто ти вже як на цьому маневри не зробиш. Такі прям якісь жорсткі, що тобі треба кудись залетіти. Ну, це мінуси. Ну, а плюси це те, що не заглушає, і можна прям до кінця, так сказати, залітати, і буде картинка, пісня. І все, більше тут нічого не добавиш.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Погоджуєтесь з тим, що те, що Покровський напрямок тримається і наразі, в більшій мірі це заслуга саме використання, ефективного використання дронів?
Такий 50 на 50. Я погоджуюсь з тим, що ми тримаємо не тільки на Покровській, а будь-де на дронах. Ну, на дронах тільки, ну, я не знаю, люди там думають, щось там, дрони накупимо і виграємо всю війну. Ну, ми так і виграємо. Повинна бути взаємодія з піхотою, артилерією, РЕБ, РЕР, розвідка та ж сама. Ну, дрони — це тільки одна, так сказати, ланка. Вагома ланка, але все-таки ж ланка в нашій перемозі і використанню доцільного, так сказати, по знищенню ворога.
Ну, за кожним дроном стоїть пілот, навчений, вмотивований.
<laughs> Мотивований, навчений, да. Ну, навчити пілота — це, звісно, така система собі дуже тяжка. Ну, і не всіх навчиш. Тут залежить моторика рук, як він бачить ситуацію наперед, що він може там якісь різкі маневри зробити. Все. І це не тільки пілот, це ще штурман, це інженер, якого задача винести зі снарядом дрон, допустимо, там під обстрілом якимось ще щось, бо що треба працювати. Ну, це екіпаж, робота екіпажа, робота так само реба, рера, які нам щось засікають, розвідки, той ж саме піхоти, яка там веде наступання або оборонні дії, і їх треба підтримувати. Взаємодія.
Давайте спробуємо з вами уявити, знаєте, такого ідеальний образ пілота, штурмана. Яка це має бути людина? Які має психологічні навички, має, можливо, там, фізичні навички, яка має бути рівень мотивованості?
Адекватно.
І все.
Ну, все. Ну, не бусифікований оце якийсь, його там танком в бусик загнали і каже, ти поїдеш, будеш пілотом. І там якийсь, ну, не осуждать возраст, звісно, але якийсь дід, який Вирос в Советском Союзе і вообще не шарить, що таке є. Я теж 3 роки назад мавік бачив, сознание аж теряв. Ну, я ніколи їх не бачив. Їх було, ну, мало, дуже мало. Ніхто таке не використовував. Була розвідка, які типи сиділи, там дивились в бінокль чи в бусоль, і все. Ну, такого не було. А та навіть нових якийсь, ну, його просто загнали, він не хотів служити, він все спокійно там на гражданки двіжував, його загнали і теж він не мотивований просто і все.
Що робити з такими людьми? Ну, от вони ж до вас теж потрапляють.
Та хрен його знає, що з ним робити. <laughs> Я не знаю, що з ним робити. Ну, тут вже це <laughs> зависить від людини. Я не осуждаю там типів, які сидять там вдома, це, ну, сугубо діло кожного, можна сказати. Ну, сидять і сидять, потім закінчиться ця вся фігня, і вже, ну, це буде на їхній совісті, що вони не пішли, не допомагали чи ще щось не робили там. Ну, теж заганять людей. Воно то правильно, що люди там нужні, і є люди нормальні, адекватні, вони хочуть працювати, вони, ну, тут потрібен мотивований, та будь-де потрібен мотивований <laughs> чоловік, там, жінка, ну, військовослужбовець, який хоче і буде працювати. І все. А навчити не проблема, було б желання.
Ваша основна мотивація. Ну, ви вже не перший рік на війні, а що тримає?
То вже тупо, ну, на рельсах їду. <laughs> І все. Ну, воно є, я працюю, працюю, все. Я нікуди відсюди не дінусь, і ця фігня нікуди теж не дінеться. У мене і дім був в окупації, і, ну, і все, і все, і все. Типа я, так сказать, хотів матюк сказати, ну ладно, не буду.
Та можна.
Я їбашу, потому що надо. <laughs> І все, воно нікуди не дінеться. Ну, вчора, рік тому сиділи ще десь під Авдіївкою, рік пройшов, ми вже Покровськ обороняємо. А що буде через рік, через два? Вже будемо з МОСТ-сіті, з Дніпра, наверное, літати, якщо все буде так хреново. Ну, треба працювати, щоб не було такої фігні. І все.
Ваша особиста точка зору. Дніпро і Павлоград під реальною загрозою вторгнення ворога?
Та все під реальну загрозою. Дивіться, ну, <laughs> смотря як дивитись, наверное. Тут нічого не дивишся, просто треба бути готовим до всього. І так само тут, ну, теж наше вище командування, я думаю, є якесь бачення. Я такий, ну, так сказати, не інструмент, а пользователь. Ну, мені кажуть, я роблю, а бачення є у людей там повише. <laughs> А так я не думаю, що там щось під загрозою. Ну, тримаємо, тримаємо. Вони теж не зможуть так пройти швиденько. Скільки тут до Дніпра, кілометрів 200. Це колосальні потері. Треба зробити, щоб пройти. А фронт, ну, не маленький.
То наразі скрізь вирує інформація, що ворог тисне, тисне, постійні штурми. Наскільки наразі гострий стан?
Та ні, ну щось, ну, штурмують. По-моєму, везде штурмують зараз. <laughs> Тут така тема происходит. Ну.
Найскладніше завдання, в якому ви приймали участь, яке доводилось виконувати? Що можете згадати і що можете розповісти?
Та хрен його знає.
Та щось треба.
Це, наверное, в прошлом году, да? <laughs> Веселуха була.
Давайте.
Там, ну, під Авдіївкою були штурми. Тоді ще ворог нормально так штурмував технікою. Зараз у нього трошки поменше стало, що вже в основному тільки штурмові групи якісь на мотоциклах, там, на мопедах штурмують, безумний Макс, всі діла. І ми знищили тоді одним екіпажем, ну, по дві зміни, двома екіпажами, можна сказати. Ну, нормально так техніки виїжджало за раз 36 единиць техніки, по-моєму, щось таке було. Це і танки, і піхота, і БМП, БТРи. І ми тоді за 3 дня, от, і саме мій екіпаж, в якому я приймав участь в качестві штурмана, знищили за 3 дні 2-4 танки, 2 БМП, БТРи, 2 і мотолигу одну. Це я не рахую піхоту. І от було трошечки тяжко, бо що один танк під'їхав нам на позицію на 800 метрів. І ми взлітали, у нас навіть не успівала ще плата активуватися, і ми так ним кружляли. І, ну, теж попали в нього, там, його потім піхота вже добила біля посадки. Це була наша посадка, і наступна, там вже теж сиділа наша піхота, і вже там танк був. Ну, там 800-750 метрів було. Тупо прорвалися, там кудись їхали, я не знаю, там, кукуха, наверное, свиснула. Ну, це таке, ну, було прикольно, ну, не дуже. <laughs> Тому що треба було, наверное, потім, якщо що, пішочком, то от ходити. Ну, таке, ну, воно жарко, сонце пече, що сонячний удар получить, нафіг воно надо. І все. А так, ну, працюємо, працюємо, ну, завжди важко, але працювати треба. А буває і не важко. Ну, як вийде. <laughs>
А які цілі вам подобалось, подобається найбільше уражати? Це все ж таки.
Техніку прикольно вражати. Особливо, коли зверху піхота їде. Ну, весело. Вони там ножки такі піджимають. <laughs> Ну, це прикольно.
Потім ножки такі летять, летять.
Ну, прикольно, да, виглядається. Ну, бувають там всякі ситуації прикольні, там літаєш дроном, кладуть касетку, і ти прям бачиш, як вокруг дрона так касетка ложиться, і дрон не чіпляє. І думаєш, прикольно. Буває різні такі ситуації прикольні. Кудись там залітаєш, там типи бігають, там питаються щось там палки якоїсь збити його, коротше, ну страшні. Там бували навіть відоси, ну це не наша робота, як типуля там каністру бензина нес і в дрон її кинув, воно бахнуло аж. І чувак трошки підсмалився. Ну, буває весело, а буває не дуже.
Согрівся.
Ну, наверное, не знаю. Я у нього не спрашивав, він там уже спрашивать толком нема. А так,
Мовчить.
ну, цілі різні, в зависимости, я ж кажу, що дають, що розвідка знайде, то туди ми працюємо. І все, нічого такого скажу.
А є якась ціль, яку ви мрієте уразити?
Та хрен його знає. Вертольот прикольно збити. Ну, це дуже важко.
Було прикольно б. FPV і збити вертушку.
Коли зіб'єте, скиньте відео.
Це взагалі еталон. Ну і самий еталон — це буханка. От буханку, блядь, в'їбать, це пісня. <laughs> Буханочка. Ну і такі цілі самі круті, наверное, це вертушка, це солнцепёк. Ну, їх я вже і не чую, наверное, про них. Там я бачив буквально пару відосів, як солнцепёк вражають. А таке щось круте. Ну, танки дуже неінтересно. Ну, все прикольно. Ну, от вертушка з буханкою — це от еталон. Якщо вертушку соб'єш, це все. Ну, <laughs> там, де в отпуск, наверное, на полгода отпустять, короче. Если ты fpv вертушку сбьешь.
Ви наразі захищаєте Україну на Покровському напрямку і в багатьох містах, і в самому Покровську, що лишається цивільне населення. Скажіть, будь ласка, наскільки воно заважає роботі, чи підтримуєте ви примусову евакуацію?
Тоже такі ж 50 на 50 питання. Ну, з однієї сторони, можна кожного зрозуміти. Це дім, якому ти там прожив там, все життя, чи батьки там жили, чи ще хтось за покоління там. А з другої сторони, ну, що ви тут уже сидите? Ну, типа, тебе либо тут привалить, чи може щось прилетить. Там же ж постійно обстріли того самого Покровського, Мирнограда. Ну, що люди тут забули? Ну, теж можна і понять, а можна і не понять. Особливо, якщо є от діти, як не вивозять, це ж взагалі жопа. Ну, та відправте хоч дітей, там оставайтесь вже скільки хочете. Ну. Теж таке питання 50 на 50. Ну, а примусова евакуація. Возвращаємося до тому самому, що люди могли там прожити все життя і щось тримає, та по-любому, ну, всіх тримає. Це мала батьківщина, як не крути, а з другої сторони, це ваше життя і вибір кожного, ну, я так думаю. Нікого насильно ж не загрузиш, тому що там знімуть все, там будуть десь в Донецьку крутити радіо, ой, там насильно закидують, все, щоб освободить, вгоняють з домов, і начнется, короче, песня. А заважають, не заважають, ну не заважають. Ну, вони ж не там не приходять, ой, дайте політати там чи ще щось. <laughs> Там, а є різні люди, є мародьори якісь там, ходять там хати щось вскривають, ну, без этого никак. Ну, цих можна трошечки по шапці давати дебілам. А так, треба виїжджати по-любому. Ну, якщо вже потім краще вже відстроїть, наверное, <laughs> хату, чим уже, ну, немає буде кому їхати. Чи виїжджати, чи їхати, коротше. Ну, такі питання, наверное, 50 на 50.
Скажіть, будь ласка, чи особисто там маєте підтвердження, бачили, знаєте про випадки, коли в тому ж самому Покровську, Селідово поруч, цивільне населення все ж таки допомагало ворогу та підтримувало його?
Ну, в цьому році вообще по Покровську, ну, лично не сталкивався з такою фігньою, типу, а бували моменти ще в 22-му році, ще й на Авдіївці, там були люди, які і знімали, і телефонували, коротше, здавали позиції, координати, там, що тільки не творилось. На такому моменті, бо що, ну, люди там сиділи, Всі ж ждуни, там ще щось, хтось. <laughs> Те ж саме, як в Селідово було, там, теж бачу потім всякі відоси по типу, ой, все, спасибо, там Росія прийшла, як в Курахово теж було в Авдіївці, там в Авдіївку розхреначили вообще. І все, ой, нам там этажку построили во всьому городі. Можна жити, короче. Ну, це я ж кажу. Діло кожного, опять же, ти в душу чоловіку не заглянеш, не скажеш, він за кого там. Ну, хоче здавати, здавати, потім все одно бумеранг є бумеранг. <laughs> Прилетить по-любому. Так само і у нас є такі типи, і у них є такі типи, які здають. Ну, просто мені не подобається більше фігня, як була от нещодавно на Суджі, бачу відос, як жінка там, їй наші військові дають продукти, там роздавали, коли зайшли в суду, типу, о, вона каже, все нормально, все чітко. А потім вийшла, і та сама жінка попадає на інтерв'ю, каже, не кормили, не обували, коротше, ну, оце сама фігова фігня. Або там, або там. Це коли люди, як шакали, я не знаю, якісь там, що там, що там, лиш би не обіжали, коротше.
Це ну таке, ну.
Ну, теж, да, таке можна понять, що життя то всі бояться, чи ще щось там. Ну, є такі прям типи, які от тупо сидять і ждуть, коли Росія прийде, і він буде там здавати. Ну, це вже як їхній вибір. <laughs>
Що найстрашніше ви побачили або пройшли за період російсько-української війни?
Та, наверное, саме страшне це ну, терять побратимів. Ну, більше тут нічого такого нема. Ну і все. Ну, на підарів пофіг, ну, хрен з ними, у них є свої ребята. А от своїх терять, ну, це така собі тема. І все, а так, що тут може бути? Це єдине, що смерть, смерть, все. <laughs> Більше тут нічого такого нема, самого жахливого.
Смерті боїтесь?
Та я 7-5. Стрьомно ж? <laughs> Конечно, всім страшно. Якщо ти не боїшся, ти якийсь не такий. Тут головне перебороти оцей виплеск, сплеск адреналіна. Якщо ти його перебореш, ну тебе стрьомно, ну, ти будеш працювати якось адекватно, а якщо ні, ну, можна і бледного поймати там, або ще щось. Просто всі бояться. Нормальні люди всі бояться. Просто треба якось це тримати в руках і все. І буде нормально. Ну, а стрьомно всім, ну, це ж не буває такого, що хтось там. Якщо хтось там щось розказує, що він нічого не боїться, все одно всі бояться. Якщо чоловік прямо каже, да, я боюсь, але я буду робити. Він боїться, да, допустим, як у нас там ми виходили, по нам фігачили, там арта, танк оцей працює. У мене, я ж виходжу на земку докручувати там всі діла, і типуля вибігає, так само дрони ставить, а хреначуть. І, ну, нам стрьомно, ну ми ж працюємо. Бо що, ну, треба працювати, що ми, якщо ми будемо просто сядемо в бліндажі, будемо боятися, що треба і хлопцям піхоті допомагати, і остальним знищувати техніку там ворога. Ну, треба робити. А потім вже будеш розказувати, ой, ну було стрьомно. <laughs> Ну і флаг йому. Потім, ну, як я це зараз вспоминаю, ну, смішно, смішно. Тоді було стрьомно, а зараз, ну, є що вспомнити, нічого дітям сказати.
А про що ви мрієте? Є у вас якась мрія?
То на камеру можна сказати или ні?
Можна?
А вообще, про що мрію? Та, ну, наверное, не про що, просто живу, ну, не скажу, що одним днем. Ну, завтра буде завтра. А буває таке, що просипаєшся сьогодні, а завтрашній день вже заїбав.